І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає U A Салоєд U A. <laughs> Треба було нам назвати, напевно, U A Салоїд U A. Е, на V K двадцять один нуль один сто п'ять, карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас такий товстопардик, так, бачили ми вже на ньому бої, дуже круті. Тут, до речі, фугаси дуже непогані, але зараз заряджені бронебійні снаряди. Бачимо, що навіть дев'ять у нас снарядів в кумуляк заряджено. І є в нас основні, ну основні фугаси, вони, е, я вам скажу, е, таке ще задоволення там. Це хіба що ти в топі в топі, так, граєш. А ми будемо бра-, зараз грати на бронебійних і бачимо, в чому тут кайф цього товстопа-, товстопарда, що в нього е, дуже чудовий демедж для таких рівнів. Ну що ж, давайте будемо прихлопушувати. Бачимо, що так, е, перекатка, ну, е, наш герой поїхав по центру. Поїхав по центру чому? Тому що він, е, ну, думав, що мало хто тут буде їздити, і тут, в принципі, нікого і немає. <laughs> Так? Е, у нас все ж таки ЛТшка. Ми повинні під... А, є, є, все будемо. Будемо зараз добивати. У нас все таки ЛТшка, і нам треба підсвічувати. Бачимо фугасиком. Тут майстер тарана прокачаний на сто відсотків. <laughs> Вже, правда, ХП вже дуже мало залишилося. Ну і, в принципі, такі, які тут танки є. Такі танки, яких ми, ну, ми, у нас однорівневий бій, такі танки, яких ми повинні, в принципі, пробивати тут ББшками, так? І якщо вже на ЛТшку якусь, е, таку картонну натрапляємо, то ми заряджаємо фугас і нахлопушуємо. І, е, чудовий настрій поліпшений від таких пострілів, тому що, м, е, ти і критуєш суперника, а, е, не чудовий і не поліпшений вже в суперників тоді <laughs> настрій. І в цьому кайф цього танку. Чудово, два вороги знищено, тисячу сто тридцять сім настріляно. Ну, ви ж зрозумієте, на таких рівнях тут не буде по десять тисяч демеджу. Тут десь от навіть дві з половиною тисячі, це я вважаю, що це дуже непоганий результат. Так, наш герой щось так вицілює, вицілює, він не може пробити в борт. Не може. І тут ще й нахлопушується. ХП вже дуже-дуже мало залишається, але наші братіші, бачимо, продавлюють уже зелень. Е, там бачу наш такий герой битви на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М Попер б'ється там уже, е, на гавані.
в тому порту, так, і він там виходить переможцем з цієї, з цієї боротьби. А ми можемо, дивіться, ми можемо заїхати, тут ніхто не очікує, що зараз ка ве два і Тигру сто тридцять першому заїхати взад, так, нахлопушити, тому що е, у нас так наточений вже зуб на Тигра, ми його не пробили навіть в борт. <laughs> Комуляки зарядив. А ну. Не пробиваємо його в борт, ти бачиш? Не вистачає пробиття, чи він просто що так стоїть ромбом, та ми його не пробиваємо. Комуляки зарядив. Я думав, що можна було б бехами тут. Бо тому що, бачили, комуляка навіть ка ве два не пробив в башту, а там е, маска е, гармати, вона дуже міцна, я вам скажу. Ну, вже все, в принципі, чудово по бою. Там, ну, ніяк не можуть вони щось того вазіка ПТХу вибити, так? Ну, вона така небезпечна, так? Вона прихлопушувальна. І на нас, напевно, зараз загриться, загрився ка ве два, <laughs> ми його знешкоджуємо. І в нас вже дві тисячі настріляно. Давайте дві п'ятсот, щоб було настріляно. І це ми скажемо, що е, дуже чудовий результат. Ну що, тигра нарешті проб'є, да ніяк не можемо пробити. Відступаємо. Відпідйовуємо, чи він на нас не загрився. Не зрозуміло. Відсвітився. Ромбом. <laughs> Танкуємо? Ні, не танкуємо. В роздумах наш герой, не знаю, що далі робити. Просто ще ХП багато втратив вже, так? І тут на один постріл. Артилерія прям сюди закидує. Нічого. А як вона сюди закинула? <laughs> Майстер-артилерист, так скажемо. І що, давайте вже. Ну нарешті треба його пробити. Є. Чотири вороги знищено. Майже вже тисяча дев'ятсот настріляно. Вилітає тут ще артилерія, ми її перехлопушуємо. <laughs> Оце вона так, напевно, настрілювала. Вона там стояла попереду і настрілювала, це зрозуміло. І їдемо вже добивати все, що залишається. А залишається лише е, І К В, так? Ну і щоб його там, в принципі, скільки там у нас? Забув. Оце <laughs> впав сам собі, гуслі позбивав. триста п'ятдесят одиниць, шкода. Ну, треба, щоб братіш зараз його е- трішки нахлопушив, а може його прихлопушимо. І буде у нас чудовий воїн. Це артилерія. Так, братіш. Чудово. Вистачає нам демеджа. Ого. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.